Дорогі друзі, сьогодні, 26 лютого, ми згадуємо нашу боротьбу за свободу та Україну. 26 лютого 2014 року під стінами Кримського парламенту зібрались тисячі сміливих людей. Саме тоді розпочалась наша 11-річна боротьба. Ми пам'ятаємо перших загиблих військовослужбовців, яких вбили на нашій землі в нашому домі: Сергія Кокуріна та Станіслава Карачевського, а також Рішата Аметова, першого вбитого активіста. Ці трагічні події сигналізували, що політичне керівництво Російської Федерації обрало шлях знищення громадян України. Мій батько продовжував чинити опір окупації, і це надихає мене щодня. Багато побратимів залишили свої посмішки в моїй пам'яті. Вони віддали свої амбіції та комфорт заради щастя інших. Наша боротьба триває, і кожна втрата болюча для того, хто знає, що таке проливати піт, сльози та кров за своїх. Попри моральну втому суспільства, ми маємо пам'ятати, що ціна свободи дуже висока і боротьба з ворогом за правду і наше майбутнє. В Криму Російська Федерація почала підступне руйнування людських доль. І тільки разом ми зможемо повернути території та відновити справедливість, покінчивши з амбіціями вбивці. Нехай приклад наших героїв надихає нас продовжувати цей шлях, адже лише разом ми зможемо збудувати мирну і справедливу Україну. Вірте у перемогу, боріться за правду, живіть з гідністю. Слава Україні!